Одісею робимо менінгокок, йому 10 місяців, але в зв'язку з останніми не дуже приємними новинами, м'яко кажучи, в зв'язку з тим, що в Білій Церкві був летальний випадок в 10 місяців дитині, нещодавно важкий менінгокок в Чернівцях на днях, тому ми робимо йому Бексеро, першу дозу, а Німенрікс ми вже зробили пару місяців тому. Одісейчику 10 місяців, і сьогодні робимо першу дозу Бексеро. Так, мама, ну що, ти готова? Дай мені тут ножку трошечки. Зрозуміло, що це трошки може бути не дуже приємно, але мінімальний дискомфорт для безпеки та захисту. Цей дискомфорт батьки не дуже люблять, коли дитині роблять укольчик, коли він плаче. Звісно, це неприємно, але це така плата за імунітет. Я завжди захищаю своїх діток для того, щоб вони не хворіли. Умнічка, все, все, тато зробив. Молодець. Все, зараз буде наклеєчка, і ми все зробили. Оді, ти молодець, ти красота. Так що я це показую для того, щоб ви знали, що лікарі щеплення своїм дітям роблять. Що вакцинуватись це безпечно, ефективно і цивілізовано. Буквально пару секунд, і Одісей вже посміхається. Бачили? Bye-bye!